Вітаю! Це ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Далі. Зустрічаємо вдома. Черкащанин Леонід Перетятько, старший матрос, вже в Україні. Захисник потрапив у неволю понад три роки тому в Маріуполі. Цього тижня його звільнено в межах нового обміну полоненими. сто вісімдесят п'ять захисників знову на рідній землі. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Із захисниками також повернулися цивільні – двадцятеро людей. Додамо, від початку повномасштабної війни з російського полону вдалося визволити вже сім тисяч наших людей.
Спасибо, родная, спасибо. Нічого, скоро буду вдома, так що давай, давай. Ти писала мені.
Захисник України, герой Черкас. п'ятдесятьом героям присвоєно це почесне звання. На жаль, посмертно. Нагороди за них отримували рідні та близькі. Передувало урочистому врученню покладання квітів.
У двадцять четвертому році, двадцять другого квітня, загинув мій син. Вічна пам'ять йому, Царство Небесне. Дуже важко, йому потрібно було б жити. У нього синочок залишився чотири з половиною рочки. Йому потрібен батько.
Максим Пташник жив і працював у Черкасах, мав дві вищі освіти. У бою за незалежність України загинув у Харківській області. Його мама, пані Антоніна, приїхала з чоловіком до Черкас із Умані. Свій біль утрати виливає у віршах.
Молю я Бога, просячи щоденно, щоб він тебе любив, оберігав. І в тому світі, де живеш ти зараз, твоя душа спокійною була.
Максиму Пташнику та ще багатьом полеглим за Україну урочисто присвоїли почесну відзнаку «Захисник України. Герой Черкас». Цю нагороду заснували Черкаська міська рада та її виконавчий комітет.
Війна дати нам диктує сама, так що маємо таку ж кількість наших героїв, яких привезли на щиті, що мусимо заходи проводити часто.
І збережи їх і вдень, і вночі невразливими і неушкодженими від усякої злої напасті.
З благословення митрополита Черкаського і Чигиринського Іоанна під час заходу було звершено спільну молитву за спочилих воїнів-захисників.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу.
Ці слова значать про те, що в нашому житті є речі, які важливіші навіть, навіть за саме життя. Це свобода.
Рідним полеглих нагороди вручали командування підрозділів, керівництво міста та області.
Їхня мужність і відвага завжди будуть прикладом для нас. Вони житимуть вічно в наших серцях і в нашій боротьбі. Слава Україні!
Неможливо зарадити тому болю, тому горю від такої втрати, втрати, яка несправедлива, жорстка, передчасна. Робити все для того, щоб наша Україна вистояла і наша Україна перемогла. Ми маємо цінувати і пам'ятати, віддавати шану кожному захиснику і захисниці. І все, що залежить від рівня області, ми будемо все для цього робити.
Виправдовувала російське вторгнення, заперечувала загибель мирних мешканців і переконувала, ніби Харків, Одеса, Херсон та Миколаїв – це російські міста. Професорка із Черкас, екс-викладачка, прославляла Росію, після чого до неї навідалися працівники Ес Бе У.
У Черкасах Ес Бе У викрила колишню викладачку університету, яка виправдовувала агресію Ер Еф, поширювала кремлівські наративи і заявляла про готовність отримати російський паспорт. Фігурантка заперечувала загибель мирних мешканців та називала українські міста російськими.
Слідчі Служби безпеки України повідомили освітянці про підозру за частинами один та три статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Із початком похолодання жителі Черкащини почали опалювати свої домівки. Разом із цим стало більше роботи для рятувальників. Про низку трагічних пожеж повідомляли цього тижня в Де Ес Ен Ес. На Уманщині у селі Долинка від пожежі у житловому будинку загинули матір та її дорослий син. Ця трагедія ще раз нагадує, дотримання правил пожежної безпеки – це не формальність, а питання життя і смерті. В Іркліївській територіальній громаді, намагаючись розпалити піч газовим балончиком, опіки отримав хлопчик дванадцятого року народження. Дитина зараз у лікарні. У селі Скибин в Уманському районі загорівся житловий будинок. Унаслідок пожежі постраждав сорокаоднорічний чоловік. Причина пожежі – коротке замикання.
Вихователі, вчителі, керівники гуртків та всі працівники освітньої галузі цієї неділі відзначають професійне свято. Ті, хто щодня плекає майбутнє України, отримують квіти, вітання і почесні нагороди та подяки. Урочисту і радісну подію в обласному центрі відзняла Анна Білик.
У Черкасах напередодні Дня вчителя відзначили тих, хто тримає освітній фронт. Подяки та нагороди отримали вчителі, вихователі, наставники, керівників гуртків і студій, усі, хто віддано працює заради майбутнього України.
Ось уже третій рік наша країна і освітня галузь долає надзвичайно важкі випробування. Іде повномасштабна війна, і на вас лежить колосальна відповідальність, в першу чергу, збереженню шкільного і дитячого життя.
Попри обстріли та загрози, освітня сфера у місті продовжує працювати та розвиватися, зазначає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Сьогодні ви є не просто наставниками, ви є захисниками дитячого світу, ви є надійною опорою для батьків, ви всі є прикладом сили і стійкості. Ви навчаєте наших дітей жити під час тривог, вірити в себе, любити Україну і мріяти про щасливе і мирне життя в мирній і незалежній Україні.
Серед нагороджених директорка однієї з черкаських шкіл Людмила Кіта. Говорить, такі нагороди цінні для неї та її колективу.
Щиро радію за колег двадцятої школи, за колег з інших шкіл, які отримали нагороди різного рангу. І це така відзнака їхнього професіоналізму. І вона обов'язково потрібна людям для того, щоб вони могли далі надихатися і працювати, і виховувати наше молоде покоління.
У залі також присутні представники ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України, який почав свою роботу місяць тому. Кажуть, бачити результати своїх зусиль – це найкраща нагорода.
Зараз, звісно, дивлячись на ліцеїстів, дивлячись на те, як вони змінюються, уже за цей місяць вони змінилися, то розумію, що робота була проведена недаремна, і коли дивишся в їхні очі, розумієш, що це не даремно, це треба.
Цьогорічне свято стало ще одним підтвердженням. Освітяни Черкас – це люди, які тримають освітній фронт і водночас наближають перемогу. Анна Білик, телеканал ВІККА.
Театральна студія для людей з інвалідністю «Рампа» поставила свою другу виставу. Цього разу це Мартин Боруля. Гротескну комедію про соціальні ярлики, рівність і гідність бачила Валерія Кісільова.
У Черкаському драматичному театрі відбулась прем'єра вистави «Мартин Боруля» театральної студії для людей з інвалідністю «Рампа». Андрій Граб, головний герой постановки, працює у театрі два роки.
Перш за все, вистава є, як для мене, самореалізацією. Взагалі, ну, як людини, як чоловіка, як особистості. Ну, тобто це ну, момент самореалізації у, у всіх, скажімо так, сенсах цього слова.
Оксана потрапила до театру разом із Андрієм. Розповідає, що для всіх акторів це більше, ніж просто гра.
Для мене, по-перше, це розвиток, це дуже цікаво, це впевненість в собі, це можливість поділитися емоціями, посмішками з оточуючими людьми. Ну, насправді це заряджає, це заряджає до глибини просто.
До акторського складу також долучаються рідні учасників, щоб допомагати на сцені та в закулісних справах.
Брали участь у різних виставах і батьки, і діти. От. Наші діти – це наша гордість, можна сказати. І нам з ними легко, бо вони це люблять. І вони таке мають задоволення від цієї творчості. Хто не посміхався, вже посміхається. Хто погано говорив, вже говорить краще.
Вистави «Мартин Боруля» підготовка тривала півроку. У спектаклі задіяли двадцять одну людину. Процес створення видався легким, розповідає режисер-постановник Олексій Клименко.
Я навіть не можу жалітися, бо супер працювали. Актори дуже хотіли виходити на сцену, вони завжди приходили, завжди були готові. Тексти вчили максимально швидко. Тобто мені взагалі ніяких складнощів я по всій виставі я не, ну, не відчув навіть.
На театральний твір завітав Ігор Табурець та подякував акторському складу та всім причетним.
Що саме вони дійсно демонструють, що всі обмеження і кордони, вони нас всередині. Всередині в наших головах, і всього-навсього треба переконувати себе, що ми всі абсолютно одинакові, рівні, і іншого світлого майбутнього в Україні бути не може.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
На цьому поки завершуємо випуск. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Побачимось через тиждень.